Вітання, друзі! Ви на Агробазі. Це наш проект на шляху до успіху, де я починаю кар'єру з практично початківця і намагаюся збудувати велике фермерське господарство. Надіюсь, дуже успішне і дуже класне. Отож, у нас вже 9-й рік, так як у нас кінець зими, погода дозволяє, то ми підживлюємо озимі культури. З зимини в нас стабільно пшениця і ріпак. Отож, приємного перегляду, а я працювати. Також в цьому році я придбав розкидач добрив і вирішив я трошки поправити pH на своїх полях. Граю я з точним землеробством, відповідно, pH час від часу треба та й піднімати, тобто приводити до ладу. Прикупив я поки 3 мішка вапна, не знаю, наскільки мені його хватить, але несу те, що є, а там вже побачимо. До речі, якщо пам'ятаєте, то цей рік я почав, напевно, з найменшої суми за останніх кілька років, з 99 тисяч гривень. Правда, я вже встиг продати кілька свиней, за які отримав майже 370 тисяч гривень. Відповідно, трошки вже перекрив свої якісь видатки, тому що прикупив вапна, треба ще купити насіння, паливо для своєї техніки, бо паливо теж в мене закінчилося, купив тону, тобто куб солярки, ну і все тому подібне. Так само треба купити гербіцид, якусь техніку поремонтувати. Я думаю, в цьому році ми нічого нового в плані техніки чи землі не придбаємо, тому що бюджет у нас дуже і дуже маленький, видатків досить багато. Ну, але сподіваюся, що в наступному 10-му ювілейному сезоні ми ці всі діла поправимо. Вапно, до речі, вношу я вперше за 9 років мого господарювання, тому, думаю, тих 3 мішка, яких я купив, буде дуже і дуже мало. Ну, нічого, в процесі ми ще докупимо. В цьому році вапно я хочу внести хоча б на 2 поля, на оце поле площею біля 3 гектарів і там ще одне поле в мене є недалеко від дому, там десь близько гектара. Тобто ці два поля потрібно підняти pH, тому що тут він найбільше такий, найбільш низький. До речі, дуже класно, що до цього розкидача можна причепити прицепчика. Не треба мені їздити окремо іншим трактором чи машиною, щоб підвозити вапно. Дуже й дуже крута, як на мене, опція. Пробував я цей розкидач возити, носити, тягати моїм Т-25, але його явно замало для такої техніки. Ну, але нічого. Є в нас ЮМС, так що все буде супер.
Так, і так як я маю трохи свиней, в мене завжди є гноївка. Позичив я бочку і буду вносити гноївку на поля. Тобто будемо теж якось використовувати ті добрива, які в нас є, для того, щоб підвищити нашу врожайність. Свиней у нас є подвійна користь. Ми їх годуємо, продаємо, отримуємо якісь гроші на наші такі якісь видатки, і плюс у нас завжди є добриво. У мене є якісь велике бажання або збудувати якийсь великий свинарник, або купити. Правда, поки ми на етапі розвитку, то це нам не дуже по кишені. Тому мушу обмежуватися тим, що маю. А маю я свинарник на 20 свиней. Хотілося б, звичайно, 200, ну, поки ніяк. Мені здається, що тваринництво досить непогана історія могла би бути для нашого бізнесу. Тож, так як в нас весна, вносимо добрива, підготовлюємо всі поля і будемо далі вже займатися посівною. До речі, я мав трохи ще сухих добрив селітри, то я її повносив. Те, що в мене було, всі залишки використав на поля, а тут решта будемо пробувати гноївкою дозакінчувати. Так, і настала пора чи черга закривати вологу і готувати поля до посівної. Ну, весною я стабільно сію кукурузу і сою. Цей рік в нас не виняток. До речі, хочу в цьому році посіяти максимально багато площ соєю. Соя буде на моєму полі найбільшому в 3 гектари, на новому полі, яке я купив, і біля дому ще на одній ділянці теж я посію сою. Чому сію сою? Тому що вона не потребує добрив. І мені здається, в плані там співвідношення врожайності і те, що можна продати, це досить погано нам виходить. Кукурузи в цьому році я посію небагато, озимина в мене вже посіяна. Відповідно, соняшник сіяти не буду, тому що я разок його попробував і поки не знаю, чи варто продовжувати з соняшником, чи не вартує. Що ж, всім приємного перегляду, я далі працювати.
Ви знаєте, наш дев'ятий рік виявився такий доволі спокійний, плавненький, без якихось таких, не знаю, Незрозумілих історій. Досить мені подобається. Так все гарно, спокійно, поступово <clears throat> посіяли, внесли добрива, обробили від бурянів, вже жнивуємо і зараз будемо готувати поле після пшениці під ріпак. Швиденько його переораю і сію ріпачок. І знов осінь, знов жнива, знов оранка, підготовка до зими. Так якось плавно, спокійно, все виважено, гарно. Мені дуже і дуже подобається. Пишіть, чи вам так подобається. Не забувайте про вподобайки, підписки, хто ще не підписався. І буду вам дуже всім вдячний за актив і підтримку нашого каналу. Так собі аналізую наших 9 сезонів і темпи розвитку нашого маленького господарства. Думаю, скільки потрібно ще сезонів для того, щоб дойти до якогось такого, хоча б там до 100 гектарів і плюс-мінус якоїсь хорошої техніки. Напевно, ще сезонів з 20. Так що на пенсію вийду я не швидко в нашій кар'єрі. Думаю, у нас ще буде не один сезон, не одне відео з цього проходження. Надіюсь, воно вам все цікаво і будете дивитися зі мною і до кінця, допоки ми не захопимо всю мапу. Якщо би це було в реальному житті, то, напевно, мені б довелось жити до 100 років, щоб купити все, що тут є. Хоча я думаю, що чим буде більше полів і більші площі в нас, тим воно все буде швидше розвиватися, бо все ж таки якісь надходження будуть більші. До речі, хто не пам'ятає, то всі ціни на зерно, на всю продукцію, яка є тут на мапі, я знизив на 30%. І граю я на важкому рівні, для того, щоб було більш все реалістично. Також я враховую всі свої видатки, все, що я трачу на насіння, паливо і так далі. Тобто намагаюся все, так би мовити, звести, довести до реальної економіки. І от поки ми з вами балакали, то вже й встигли підготувати всі поля до посіву. Не всі поля, а одне поле до посіву ріпаку. Ріпаку я сію в тому році небагато, бо так виходить по моїй сівозміні, але загалом я хочу, щоб в мене було стабільно таких 4 основних культури: це соя, кукуруза, ріпак, пшениця або ячмінь. Всі ці культури мені підходять якраз для того, щоб можна було годувати свиней, яких я ще розводжу, які мені теж Досить таки подобається, якими займатися. І подумаю я ще попробувати посіяти гречку. Сіяв я соняшник, тобто я не можу ще визначитися з якоюсь такою ярою культурою, яку би я собі взяв так само за основну. Хочеться, щоб все ж таки сівозміна в нас була максимально велика. З ріпаком я завершив і вже починаю потихеньку обмолот сої. Сої в цьому році в мене, як я вже казав, багато. Тобто більше половини всіх моїх ділянок посіяні соєю. В принципі, якщо взяти, напевно, в відсотках, то десь відсотків 60, а може навіть і 70 в мене в цьому році під соєю, так як я її дуже і дуже люблю, і плюс вона після себе залишає трошки типу добрива, що досить є непогано для наступних культур. Сою я відвожу на очищення і відразу продаю, але я для себе зробив висновок, що, напевно, сою я не буду продавати очищеною в наступних вже сезонах, наступних роках, а буду її зберігати і продавати типу в наступному році по більш вигідній ціні, тому що очищена соя все рівно дешевша за сою, коли вона на піку. Ну, послуги, так як в мене свого складу нема, ми будемо враховувати послуги елеватора і зберігання, також послуги доставки. Також я ж постійно наймаю якусь машину, щоб відвозити зерно, зібране з поля або до очисника, або до складу, тому що в мене немає навіть якогось більшого причепа, щоб возити зерно, не кажучи вже про машину. Ну, сподіваємося, в 10-му ювілейному сезоні ми чимось розживемося, або машиною, або причепом. Ну, тут вже побачимо. Таке, що ми купимо і чи ми взагалі щось купимо. В принципі, кінець цього сезону нам дасть зрозуміти, що ми заробили, до чого дійшли і що ми з того всього отримаємо. Ну, а я вже тихенько переїхав на наступну діляночку сої. Тут майже 3 гектара. У мене, в принципі, в цьому році десь біля 5 гектар сої. Навіть не біля, а трохи більше 5 гектар сої. Це поле, тут є ще одне площею 2, і там тут, напевно, всі 6 гектарів сої. Тобто під іншими культурами в мене буквально ще 3 гектара. Тобто в мене 2/3 це соя. В цьому році таку я зробив ставочку на сою. Сподіваюся, що я не помилився своїм вибором.
А ви пишіть, кому які культури більше подобаються. Була в мене думка посіяти гірчицю, але гірчиця, ну, не знаю, мені не настільки цікава. Кажу, єдине, що мені зараз цікаво, це пробувати сіяти гречку. Побачимо, який буде ефект від неї. І, ну, ніби ціна на неї непогана по врожайності, я так тестив її, пробував. Поза кар'єрою, мені здається, непоганий варіант. Ну, в принципі, кажу, трошки пограємо, побачимо, подивимося і прийму я якісь рішення, бо хочеться ще якусь культуру. Для того, щоб було цікавіше, було більше якесь різноманіття. Ну, а ви пишіть, що б ви хотіли, щоб я додав в свою кар'єру, в свою сівозміну. Таким тихим, спокійним темпом ми добігли практично кінця. Закінчили ми цей сезон з 2 мільйонами і 340 тисячами гривень. А починали ми, нагадаю, з 99 тисяч. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте про підписки та вподобайки. Я ще дозбираю кукурудзу, готую поля до зими і на тому буде все. Зустрінемося вже на 10-му році, в 10-му сезоні. Дякую всім. Ви були на Агробазі. Всім добра!